Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отакі три дуже цікаві запальнички. Перша запальничка Cartier номерна. Так, я думаю, отак буде краще видно. З номером 30 мікрон посріблення. Камінця нема. Cartier Париж. Номерна. І отакі дві запальнички. Азіатська тема. От тут у нас з драконом. Це з одної сторони дракон, з другої сторони дракон. Мійон. 201 модель Депос. Цей дракон, оця накладка дуже нагадує срібну. Зажигалка сама не срібна, а от накладка дуже срібло нагадує. Дуже цікаво. Дуже цікавий малюнок. І друга запальничка теж азіатська тема. І також бо та накладка дуже на срібну подібна. Так само Мійон 201 Депос. Отакі три цікаві запальнички.